Американські пластичні хірурги оцінюють вартість всіх її пластичних операцій в 390 тисяч доларів. Лорен Санчес, дружина Безоса. І давайте розберемо, які операції вона проводила. Почнемо з косметології, і тут, до речі, все стандартно, адже підняття брів говорить про те, що було використано ботулотоксин або броуліфт. Філери гіалуронової кислоти в губи. Тут, до речі, дуже дивна корекція, адже наповнені латеральні частини і більш потоншена центральна частина. Що далі? Видалення жирових порцій біша. Дуже популярна операція серед зірок. Виражені вилиці, що говорить про використання імплантів. Підтяжка обличчя або класичний фейсліфт, ймовірно, виконаний кілька років тому. І мамопластика, збільшення грудей, швидше за все з використанням імплантів. Пропорції тіла стали більш телевізійними. Отже, загальна сума всіх операцій складає 390 тисяч доларів. Погано це чи добре, але їй подобається. А чи подобається вам зовнішність Лорен Санчес?